Друзі, всім привіт! Ну що, приїхали косить. Ой. Соняшник. Давайте назвемо це так, хай буде, ладно, соняшником на цей год, бо це просто капець. Приїхали на поле, там, де в мене були якби типа змагання, поняли? Альдазор проти Сузуки. Ну, отаке ось состояние на полі. Ніяке, поняли? То есть, ну просто ужас. Ужасающий. Ужас ужасающий. Не знаю, що вам показувати, що розказувати. Я навіть не знаю, що показати і що розказати. Ну просто жесть. Поняли, то есть. Комбайн загнали коси, ну що воно тут буде, як воно тут буде, я без поняття. Сузука теж, там таке вона ще вроде би сирувата. Ну, зараз заїдемо, попробуємо. Якщо ні, то ні. Якщо да, то зараз її теж будемо заїжджати косити. То есть, багато розказувати не буду. Ситуація, ви бачите самі цю ситуацію. То есть, ну, врожаю тут не буде, якщо буде 100 з чим-то кілограм, там під 200, то це ще й буде хорошо. І то, якщо його ще приймуть по адекватній ціні, бо у нас же ж тут як? Є же ж типа не ліквід, є ліквідне, поняв, якщо сімочка буде неадекватна, то її не будуть навіть брати по 20 500. У нас ціна там на елеваторі 20 500 дають. А якщо буде все дуже плохо, то там і 17, і 16, короче, або взагалі там не приймають, поняли? То есть ситуація, конечно, жорстка. Так що ви пишіть коментарі, задавайте питання і все остальне. А ми будемо далі продовжувати косити оцю ситуацію. Якби ще воно, знаєте, якби ще воно стояло там отаке ось, там все, допустим, то ще може. А так, ну, це єдинічні такі головки і немає нічого дуже такого. Ось комбайн доїжджає до краю, то есть, ну, бля, просто жесть. Отак в цьому году у нас обідав дощ, що бур'яни не ростуть на полі, вообще, гляньте, бур'яни повисихали, все, вони не ростуть. Так що така ситуація. Давайте, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Жду всіх в коментарях.